В твоєму і в моєму житті є дуже два важливих дня. Перший день — це коли ти народився і прийшов в цей світ. А другий день, коли ти зрозумів, для чого ти прийшов в цей світ. Я би хотів зачитати Слово Господнє для тебе і для мене, щоб ти почув. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах, Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслі пори та межі їхнього проживання, щоби шукали Бога, може, відчують його і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного із нас. Дорогий друг, ти можеш прожити життя, можеш построїти дом, можеш посадити дерево, можеш родити дитину, але сенс твого життя не в цьому. Сенс твого і мого життя – це знайти Бога, так як говорить Слово Боже. І тому Бог оприділив времена і пределы нашого обітання на цій землі. І сьогодні ми живемо не во время Цезаря, не во время Наполеона, не во время е, якогось другого царя, но сьогодні Бог назначив тобі жити, і ціль, і ціль твого життя, щоб ти знайшов його. Дорогий друг, я благословляю тебе на то, щоб не зря твоє і моє життя було пройдено на цій землі. Во ім'я Ісуса, будь благословений, і нехай ім'я Господнє буде прославлене в твоїй житті. Амінь.